В цей день, двадцять років тому, я прийшов десь біля одинадцятої години дня до, або ранку, до Валерія Олександровича Курінського. Він був страшенно радий. Ну, власне, він був не стільки радий мені, він взагалі-то всім людям радий. Але причиною того було те, що напередодні, тобто вчора, але двадцять років тому, у нього та його дружини Лесі Шаповал народилася донька Настя. Він був страшенно радий <laughs> цьому. І після там, я не знаю, можливо, півгодини ми попили чай з ним, поговорили про те та се, і він вирішив, і він запросив мене відвідати Лесю, йому не терпілося от, прийти, <laughs> прийти до роддому і відчувати себе черговий раз татом. От. От так. Це передача «KulturFrage», мене звуть Yuri Besarab. От, і так як сьогодні день народження унікальної людини, я думаю, що його день <laughs> народження будуть святкувати і за, чи хоча б згадувати, чи святкувати і за триста років. Через те, що те, що він зробив, це не можна так виміряти дуже просто, так? Е, є люди, які перевертають багато що. От вони складають раз щось, і у них вийшло. Вийшла ракета у Корольова, так? Е, хтось щось подумав, зробив і написав Освальд Шпенглер свою е, книгу «Захід Європи». Е, і от Курінський теж е, приблизно так е, це все склалося у нього. Він написав дуже багато, до речі. Я сподіваюся, що буде інститут з часом створений, який буде, ну я вірю в те, що будуть люди, які вивчатимуть його роботи дуже широко, через те, що я знаю тих людей, які займаються дидактикою Курінського, але я майже нікого не знаю, хто б розбирався добре в його художніх творах, в його сонетах, в його прозі, яка, ну, на жаль, такі часи була написана російською мовою, але поезії багато є, на, є українською мовою. Потім багато Курінський написав музики. Фактично щодня, от скільки я пам'ятаю його, я був знайомий з ним, спілкувався тісно десь з дев'яносто шостого року.
то він майже сто дня писав якусь музикальну композицію. Це могли бути великі якісь твори, симфонії, це могли бути якісь квартети, особливо, коли у нього з'явилася можливість робити це в електронній формі. Він обов'язково щодня написав один музикальний твір. Тому я сподіваюся, що майбутнє, це за, за цим майбутнє люди мають відкрити його а не тільки філософічність в автодидактиці та в його сонетах, але і в його музиці. І, думаю, теж в його такому бозах або мистецтві малювати. Розкажу одну історію. Якось він летів у Відень, його туди запросили зробити там, попрацювати, зробити виступ, там, подивитися. Я, я навіть деталей всіх не знаю, але його запросили, і ми сиділи в аеропорту, чекали на його літак. І от він взяв а, олівець, чи там ручку якась була під рукою, і на маленькому квиточку намалював мій профіль, намалював мій портрет, скажімо так. Я не знаю, я довго його десь зберігав в якійсь книжці, але це було, мене вразило, наскільки він точно це зробив. Хоча я ніколи не бачив, що він з натури малював. Я знаю, що у нього багато малюнків, і, можливо, хтось поцікавиться, у нього є надзвичайно хороші малюнки, намальовані мишкою. Уявляєте собі, як малювати мишкою? Зараз, ну, я, <laughs> я не знаю, як це. Пальцем на айпеді, да, я сам багато цього зробив, таких малюнків. А от самою мишкою і настільки точно передати тему, це, скажімо, непросто. От. Ну, так як я більше займався його іменно автодидактикою, то я і розкажу, можливо, дуже коротко, або покажу, скажімо, книжки, з якого все в мене почалося. Да? Ось ця книжка. От. У мене, коли я якось на Петрівці, тоді Петрівка це було таке місце огорожене, болото, на якому стояли столи, так по квадрату, і люди ходили, <laughs> шукали якісь книжки. От, і я там знайшов цю книжку. І коли я прийшов, я, я просто відкрив і там, і подивився, і знайшов відповіді на свої запитання, які мене мучили щодо вивчення англійської мови. Мені здавалося, що я два тижні не виходив з квартири і читав цю книжку. Ну, це, мабуть, не так, через те, що я ходив на роботу. Але таке враження, що я сидів тижня-два без... Ну, куди, от нікуди не виходив і тільки читав цю книгу. Потім її ще раз читав, ще раз і так далі, і так далі. От. Потім раз ще раз я її переклав на англійську мову. Сьогодні я отримав від одного іноземця лист, просить, шукає оцю книжку. Оце якраз оця автодидактика перекладена на англійську мову. І тут автодидактика Курінського буде ліпша, Через те, що Курінський мені поставив деякі завдання щодо англійської мови. І я сподіваюся, що я їх виконав. І цю книжку буде приємніше навіть тим, хто вивчає англійську мову чи знає вже англійську мову. Вам буде набагато приємніше читати цю книжку, ніж цю. Так? От. Хоча, ну, да, не знаю як. Да, я, я так думаю, я так впевнений чомусь цьому. Ще одна була така книжечка маленька. Я сподіваюся, що вона буде видана на українську, українську мову, я її переклав. Я текст вже надіслав Лесі, там потрібно відредагувати, дещо, відредагувати, дещо перевірити. Ця книжечка – це просто блокбастер. За цією книжечкою Курінський читав свої лекції. Оце все лекції. Отут його. А тут є тези до цих лекцій. Фактично такий невеличкий конспект або, скажімо, список думок, яких потрібно донести до слухача для того, щоб він почув автодидактику, для того, щоб він її сприйняв. Тому от коли буде ця книжка, дуже раджу, дуже раджу. Просто вона дає можливість також зрозуміти такий, знаєте, mind map, да? Така карта думок для того, щоб займатися і читати автодидактику. Нещодавно переклали, от, е, так, да, переклали на українську мову, здається, е, так, якщо тут десь має бути вказано. Да, Вікторія Стукаленко переклала книгу ось цю. Ну, там ще люди є різні, інші, які допомагали, я так розумію, у виданні цієї книги. Велика їм пошана через те, що це, для кого може бути тяжко, наступна книга, яку я покажу, то можна починати оцю, з тієї книги. Тут це теж автодидактика, можливо, трішки скорочена, можливо, текст якийсь простіший. Але тут це теж автодидактика. Я вже заглядав в неї неодноразово. От, і тому я сподіваюся, що читач, хто придбає цю книжку, отримає масу задоволення. Да, тут у мене прямо на столі лежить ось ця книжка. Самоосвітні роздуми. Вона вже перевидана, вона вже в ліпшому, мені здається, в неї обкладинка ліпша. От, і тому це, це надзвичайно хороша книга. Так думати українською — це просто, я не знаю, <laughs> велике задоволення, великий кайф.
Згадаю, що ця книжка була вперше видана в журналі «Театральний Київ». Була така Людмила Іванівна Жирніна. Вона була найліпшим театрально, театрознавцем в Україні, повірте мені. От, вона знала все, що йде у всіх театрах, знала всіх акторів, всіх режисерів. От, е, ті люди, які ще, ну, скажімо такі, не вже, не вже молоді, вони, можливо, її пам'ятають. От. І вона зробила так, що от за, за ті часи складні, от, фактично тільки Україна ставала на ноги, їй вдалося видати у своєму журналі «Театральний Київ», який би якби не про театр, видати цю книгу. Супер книга. Читайте на здоров'я. Ну і тепер ми підходимо до, скажімо, до однієї з одного з шедеврів. Ай, це шедевр. Це книга, яка дасть можливість людині зрозуміти, що зробити своїм життям. Справа не в тому, що там йдеться про вивчення іноземних мов. Іноземні мови там даються так, як зразок, за допомогою якого Курінський показує, як можна вивчати будь-що. Чи ви хочете займатися математикою, фізикою чи військовим мистецтвом, ця книга дасть вам а, так, такі інструменти для того, щоб ви, ну скажімо, не втратили оцей інтерес. От, мабуть, найголовніше, що, по-перше, Курінський пише, що його книги постійно, от, вони постійно цікаві. От, але він ще й розпояснює техніку інтересу, що це таке. І це надзвичайно велике відкриття. Я сподіваюся, що колись хтось дасть премію за це, тому що це на дорозі не валяється, такі думки. І техніка, як це робити, теж. От. А, я навіть не знаю, як хвалити цю книгу. Мабуть, якщо перекладати, то це було б просто ідеально. Я перекладаю її зараз на французьку, бо потихеньку. Щодня там невеличкий абзац, потихеньку йду на французьку, але скільки це в мене буде а, тривати, я вам не скажу, через те, що рівень англійської моєї не такий, як англійської. От, а, хоча, ну, можна з чогось починати теж. От, я ще не показую автодидактику другий том. Просто не тому, що в мене її немає, тому що я забув, яку Валерій Олександрович вже дописав сам. Зараз, наскільки мені відомо, іде переклад її на українську мову, і тому ця книга, вона теж дуже важлива. Там багато, багато такого філософії життя, багато того, що можна використовувати як філософію, не лякаючись, що це філософія, через те, що тут якраз про це йде, йдеться. Ну, ось це був такий короткий огляд от, робіт Валерія Олександровича. Я, я страшенно йому вдячний через те, що без його книг я взагалі не знаю, <laughs> як я міг би щось вивчати, щось <laughs> щось дізнаватися, ну це просто неможливо було б. От, я, я цього собі не можу уявити. І також ці книги прокладають шлях до музики, це дуже важливо, і до, скажімо, образотворчого мистецтва. Хто прочитає, той зрозуміє те, що я кажу. От так от. На цьому прощаємось. Вивчайте, будь ласка, роботи Валерія Курінського. Ви будете набагато вмілішими в житті через те, що нам часто якраз, ну, батьки передають свої знання про життя, да, є якась народна філософія, а тут, але цього буває замаловато. Якщо ми хочемо піти кудись глибше, цього недостатньо. Так от сучасна людина освічена має обов'язково користуватися цими техніками, повинна мати тезаурус того, що знаходиться в, в українській постпсихологічній автодидактиці Валерія Курінського. Ну ось. Хай вам щастить. Слава З С У.